Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер триста дев'яносто два. З поля площею чотирнадцять цілих і дві сьомих гектарів зібрали врожай цукрових буряків. По двісті вісімдесят центнерів з одного гектара. Дивіться, двісті вісімдесят центнерів – це не весь врожай. Це саме з одного гектара. Зрозуміло? А поле у нас велике – чотирнадцять цілих і два сьомих гектара. Далі на цукровий завод відвезли дев'ять шістнадцятих урожаю. Скільки центнерів цукру виробив завод із цих буряків, якщо вихід цукру становить одна шоста маси перероблених буряків? Починаємо. Записали номер триста дев'яносто два і складемо математичну модель за цією задачею. Дивіться, площа поля чотирнадцять цілих і дві сьомих гектарів. Записали. Далі. Врожай. Зібрали двісті вісімдесят центнерів з одного гектара. Записали. Я поставлю таку стрілочку, це означає, що це врожай саме з цього поля. Далі. Я вам спочатку сказала, що це буде не скорочена умова, а математична модель. Тому я показую алгоритм дій. І тому наступним кроком я пишу: всього врожай буряків невідомо скільки центнерів. Тобто я вам так, знаєте, натякаю, яка буде перша дія. Далі. Відомо, що на цукровий завод відвезли дев'ять шістнадцятих урожаю. Тому я пишу, що відвезли на завод саме буряків. Ми не знаємо, скільки центнерів, але ми знаємо, що відвезли дев'ять шістнадцятих, отаку частину і стрілочка до там, де у нас всього врожаю. Зрозуміло? Далі.
Читаємо основне питання в задачці. Скільки центнерів цукру виробив завод із цих буряків, якщо вихід цукру становить одна шоста маси перероблених буряків? Тому наступний крок я пишу: отримали саме вже цукру з цих буряків, от саме вже цукру. Невідомо скільки центнерів, але ми знаємо, що це становить одна шоста від маси буряків, що привезли на завод. Вони ж не весь врожай переробили на цукор, а тільки та частина врожаю, яку відвезли на завод. Все. Математична модель готова, тому пишемо розв'язання. І перша дія, звісно, я вам натякала. Давайте дізнаємось, скільки всього врожаю буряків зібрали. Дивіться, врожайність цього року у нас двісті вісімдесят центнерів з одного гектара, а у нас чотирнадцять цілих дві сьомих гектарів. Тому треба помножити двісті вісімдесят на чотирнадцять цілих дві сьомих. Щоб помножити натуральне число двісті вісімдесят на мішане число, треба спочатку перетворити мішане число у неправильний дріб. Тому я пишу двісті вісімдесят помножити на. Тепер чотирнадцять помножити на сім буде дев'яносто вісім. дев'яносто вісім додати два – сто. Отже, сто пишемо в чисельник, а сім просто переписали в знаменник. І тепер, щоб помножити натуральне число на дріб, треба натуральне число двісті вісімдесят помножити на чисельник дробу. Отже, в чисельнику двісті вісімдесят помножити на сто, в знаменнику у нас сім. Цей дріб треба скоротити на сім. Ділимо двісті вісімдесят на сім і сім на сім. Маємо в чисельнику сорок, в знаменнику один. І тепер скільки виходить? В чисельнику добуток сорок на сто, в знаменнику один. І ми отримали дріб чотири тисячі перших, а ви знаєте, що це дорівнює просто чотири тисячі. І одиниця виміру центнерів. Вот така у нас кількість врожаю була зібрана. От стільки буряків зібрали із всього поля.
Але зібрали то чотири тисячі центнерів буряків, а відвезли на завод ми не знаємо, скільки центнерів. Але знаємо, що це становить дев'ять шістнадцятих від всього врожаю буряків. Тобто треба знайти тепер дріб від числа. А дріб від числа ми як знаходимо? Множенням, правильно. І тепер друга дія. чотири тисячі треба помножити на дев'ять шістнадцятих. Щоб помножити натуральне число чотири тисячі на дріб, треба натуральне число помножити на чисельник дробу. В чисельнику чотири тисячі помножити на дев'ять, в знаменнику шістнадцять. Цей дріб треба скоротити на шістнадцять. В чисельнику буде двісті п'ятдесят, в знаменнику один. Що залишається? В чисельнику двісті п'ятдесят помножити на дев'ять, в знаменнику один. Тепер треба помножити двісті п'ятдесят на дев'ять, це буде дві тисячі двісті п'ятдесят в чисельнику, один в знаменнику. А дріб дві тисячі двісті п'ятдесят перших чому дорівнює? дві тисячі двісті п'ятдесят. Одиниця виміру центнерів. Це ми дізналися, скільки буряків відвезли на завод. Але знову але, дивіться, відвезли на завод дві тисячі двісті п'ятдесят центнерів буряків. Питання, скільки цукру отримали з цих буряків? Ми не знаємо, скільки центнерів цукру вийшло, але знаємо, що виходить одна шоста частина від маси буряків. Тобто знову треба шукати дріб від числа. А дріб від числа ми як знаходимо? Множенням. Треба третя дія дві тисячі двісті п'ятдесят помножити на одну шосту. Щоб помножити натуральне число дві тисячі двісті п'ятдесят на дріб на одну шосту, треба натуральне число помножити на чисельник дробу. І тепер у нас в чисельнику дві тисячі двісті п'ятдесят помножити на один, в знаменнику шість. Цей дріб треба скоротити на шість. Поділили на шість дві тисячі двісті п'ятдесят, отримали триста сімдесят п'ять. І шість поділили на шість, один. І що у нас залишилось? триста сімдесят п'ять. Все. Центнерів. І ми вже дізналися, скільки цукру вийшло із кількості буряків, що привезли на завод.
І запишемо пояснення: цукру виробив завод, і відповідь скорочена. Ми звикаємо до скорочених відповідей, як на ен ем те. Пишемо просто триста сімдесят п'ять центнерів. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!